Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Центр Покровська зачистили від росіян. Десантно-штурмові війська повідомили про зачистку окупантів у центральній частині Покровська на Донеччині, який зараз є чи не найважчою точкою на лінії фронту. Зокрема, росіяни зачистили у районі залізничного вокзалу, Покровського педагогічного училища та скверу Соборний, які знаходяться у середмісті. Це дозволило заблокувати спроби росіян накопичити там свої сили.
Сили оборони стримують ворога та проводять пошуково-ударні дії для ліквідації росіян у Покровську. У центрі міста зберігаються наші позиції, тривають стрілецькі бої, а противнику не вдається закріпитися. Це дозволило заблокувати намагання росіян накопичити сили, який безуспішно намагається посилити тиск на північну частину міста. При будь-яких спробах перейти у північну частину міста через залізницю, ворог несе максимальні втрати.
За даними Сил оборони, з початку листопада українські військові знищили у Покровську вже триста вісімдесят вісім окупантів. Ну, а якщо казати конкретно про влучання і ліквідацію ворожих сил та засобів в ніч на сьогодні, то є інформація, зокрема від прес-служби Сил спеціальних операцій. Мова йде про те, що сили С С О із застосуванням так званих middle strike дронів, тобто дронів, які вражають на середню дальність, завдали ворогу серії уражень. І мова йде якраз про те російське угрупування, яке веде наступ на території Покровсько-Мирноградської агломерації. Отож, вказано, що безпосередньо у самому Покровську було знищено важливу ворожу позицію, яка надавала значну тактичну перевагу російській армії на полі бою. Так би мовити, висоту на промисловому об'єкті використовували снайпери противника, які брали обширну ділянку території під свій вогневий контроль. Також ця будівля слугувала точкою накопичення особового складу противника. Успішним ударом middle strike дрону типу баражуючий боєприпас спецпризначенці знищили важливу позицію та живу силу противника в тому числі. Ще кілька об'єктів і особовий склад ворога було знищено і уражено на тимчасово окупованій території Донецької області. Зокрема, мова йде про село Шахове Покровського району. Там виявили і знищили місце накопичення штурмових російських груп. У момент удару у будівлі розміщувався особовий склад триста тридцять шостої окремої гвардійської бригади морської піхоти. Перед цим підрозділом стоїть завдання, так би мовити, замикання кільця навколо Покровська із півночі.
Ну і кілька дронів С С О успішно досягли цілі і віддалили противника від цієї мети. У тимчасово окупованому селі Сонцівка вражено пункт тимчасової дислокації та склад боєприпасів екіпажу ударних Б П Л А уже зі складу шостого гвардійського танкового полку дев'яностої гвардійської танкової дивізії Збройних сил Ерефії. Дрони С С О там також знищили живу силу противника. Ну і це ще не все. У місті Докучаєвськ е, нашим пілотам дронів вдалося ліквідувати ворожий склад боєприпасів. Об'єкт росіяни використовували як точку зберігання, розподілення і відвантаження бойових засобів угрупування військ, що також веде наступ на Покровськ, зазначають у силах спеціальних операцій. І додають, що у селі Рибинське також було успішно вражено розташування підрозділу матеріально-технічного забезпечення угрупування військ «Восток». Колишні виробничо-складські приміщення росіяни використовували як військовий об'єкт. На території підприємства ворог облаштував інженерно-фортифікаційні споруди. Тривалий час фіксувалася активність військового вантажного автомобільного транспорту. Після визначення пріоритетних цілей дрони С С О завдали успішних уражень по кількох об'єктах на території. Тому бачимо ось таку серію влучань наших дронів, які здатні досягати цілі на середній, так би мовити, відстані, якими успішно і вправно керували наші пілоти, бійці підрозділу Сил спеціальних операцій. І вся ця робота наших бійців, очевидно, ускладнює для російського угрупування наступ на Покровськ. Тому можемо говорити, що дещо легше тепер стало нашим бійцям в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Ну і також, як стверджує «Українська правда», всі ці події, влучання у всіх цих селах, вже тимчасово окупованих росіянам, від, розгорталися, і всі ці події відбувалися в ніч на сьогодні. Тому це ось буквально така свіжа, остання актуальна інформація по Покровську.